Заступнику неоднозначні, ви знаєте. І сьогодні дійшли ми, будто знайшли співпрацю. Якоби знайшли співпрацю. І хотілося б, Андрій Володимирович, щоб ця співпраця була тісною. Усі свої бажання, значить, депутати висказують. Ви працюєте тісно з комісіями, особисто, адміністрація, відділи ваші, щоб ми знаходили спільну мову, працювали для блага нашого Переяслав-Хмельницького району, в якому ми живемо. І що з нас не сміялися люди. Про нас знають кругом. У кого є Фейсбук, а він є і в Америці, і в Португалії, і кругом. І всі читають, які ми розумні, які ми, що ми робимо і тому подібне. Давайте не будемо смішити людей, а працювати плодотворно. Я говорив, було плохо, давай цю сторінку перевернемо цих усіх стосунків і налагодимо, і давай працювати. Спілкуватися, совітуватися. Тому що ми так далеко зайдемо. Ставлю на голосування.
Да.
Петро Григорович, це позиція голови районної ради чи аграрної партії?
Я назвав позицію свою, яку я бачу, як людина, як депутат. Я бачу. Я член аграрної партії, якої любив, люблю і є.
Це як у тому анекдоті, вас не поймеш. Батько каже, що хорошо, а тітка каже, що погано.
Кожен вправі висловлюватися.
Ну, демократична партія, у них одні за, другі проти. Ну, тут же ж
Буває. Шановні, ми всі різні, але давайте знаходити спільні точки.
Говорить, що ставлять? У нас, каже, ми утримуємося, аграрії. Прості люди, це нібито
Ставимо на голосування.
Да.
Да, ставимо на голосування.
Є голосування.
16.
16, бачиш, ні, порахували.
Що у нас пише? Далі, що ми приймаємо яке рішення? Ніяке?
Ніяке. Да, наступне питання порядку денного. Поїхали.
Не зрозумів.
Наступне питання порядку денного.
Наступне питання, хорошо. Андрій Володимирович, будь ласка.